Всім, на що звернути увагу і що нам зараз треба робити на наших діляночках з часнику. Дивіться, зараз активно треба закривати вологу. Будуть ще дощ, дощики ось передають. Зараз таку погодку зловив, що якраз продуло трошки нашу землю, ось як бачимо. І вологи як такової немає, не дуже сильно я трамбую трактором. І виходить, що верхня ця корочка трошки краще вже перебивається, ніж було неділі дві-три назад. Вона вже крошиться, ось як бачимо. Ось так виходить після того, як я пройшовся бороною, штригільна борона, ось така мною зроблена. Працює ідеально, як бачимо, збирає і бур'янець, і поживні рештки, які від минулого року залишилися. Ось на бачимо. Трактор, як завжди, цей. І ось так виходить, що перебиває, закриває, всі пори закриваються. Ось такий вигляд має. Як бачимо, ось тут часник пригорнуло. Нічого страшного, зараз дощик ще пройде. Ось так. Пригорнуло. Ну нічого страшного, йому нічого не буде, не перший рік вже так, так є. І дивіться, що нас далі чекає. Нас далі чекає, закривали, закрили вологу і закриваємо гербіцидом Стомп. Стомп, Стомп Аква, Пендіган, все, що на пендиметаліні, хімічній речовині, ось це все використовуємо, закриваємо. Челенджем поки що не працюємо, ще прохолодно, чекаємо більш теплих погодних умов. І, і поки що рано ще їм працювати, ще не, не той рівень забур'яненості в нас. Челенджем ми працюємо е, десь порядка шістсот грам на гектар. Стомпом ми працюємо там від шести літрів, Стомп Аква три з половиною літри. Дивіться там в інструкції або ж дивіться відео, це все є. І це все треба робити, тому що буде біда. Ось як бачимо, зараз я пройдуся, як бачите, бур'яну немає. Зараз так пройдемося. Ось повітряна бульбашка. Аж туди вона йде, бур'яну немає. Враховуйте свої сили, щоб на наступному тижні ви під дощ закрили вологу і після дощу ви працювали з стомпом. Якраз волога земля, буде якісна обробітка ґрунту, ну і буде результат набагато краще. Запасайтеся інсектицидами, фунгіцидами. І також робіть, зараз буде період нашого так званого пожовтіння часнику, паніка у всіх, буде хлороз. Щоб паніки не було, запасіться карбамідом, запасіться сульфатом магнію, працюйте по листу вже потім, або ж вносьте зараз в ґрунт під дощик, буде те, що треба. Ось так, основні дії з часником я вам розповів. Працюйте, воно того варте. Все, дякую вам, слава Україні, па-па-па-па.